Ви в пошуках простих та смачних рецептів з курятини? Тоді обов'язково подивіться цей рецепт. Адже сьогодні ми з Олегом готуємо курячу запіканку з філе від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка.
Її дуже легко приготувати, її може приготувати навіть школяр і взяти з собою до школи.
Так, це справді смачно, легко та корисно.
Почнемо нарізати овочі. Нарізаємо часник. Рая ріже картоплю.
Ви можете використовувати будь-які овочі на ваш смак. І коли ми нарізали уже всі овочі, ми приступаємо до нарізки найголовнішого інгредієнта – нашого філе.
Нарізаємо філе кубиками.
І пам'ятаємо, що ми використовуємо лише якісну сировину, а саме торгову марку Чебатурочку, селянську курочку. Чебатурочка – тут все про якість. І коли наші інгредієнти вже готові,
Ми готуємо соус.
паралельно додаємо спеції.
Для соусу ми використовуємо сметану та яйця. До нашого соусу додаємо нарізані інгредієнти.
Виглядає дуже гарно по-осінньому. Попередньо ми форми змащуємо і наповнюємо.
Змащуємо олією, для того, щоб воно не пригоріло. Розігріваємо духовку на 180 градусів. Будемо ставити наші форми у духовку.
І за декілька хвилин до завершення приготування посипемо їх сиром до утворення золотистої скоринки.
Ось наша запіканка, вона виглядає неймовірно.
Це дуже смачно, друзі, обов'язково спробуйте приготувати цю страву вдома, а також діліться своїми враженнями в коментарях і готуйте разом з нами, разом з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка, Чебатурочка, з нами смачно та корисно.
Підписуйтесь, ставте лайки. Смачного!
І до зустрічі в наступних епізодах!
Па-па!